Якщо влада пропонує громадянам якісь незароблені виплати, то вона або вже обібрала цих громадян, або збирається це зробити. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі чотирнадцяте грудня, субота, і в суботу на моєму YouTube каналі можете подивитися програму «Субота. Головна подія». Сьогодні у суботу я хотів би поговорити про ну, цю тисячу Зеленського, яку зараз вже чинна влада назвала там зимовою тисячою, по програмі там зимова там підтримка, це електронна підтримка, так, через е, ту дію. Так чи інакше, ну, вже, е, як вчора заявив е, міністр е, Мінцифри Михайло Федоров, виплатили цю тисячу один мільйон сімсот тисяч дорослим і п'ятсот двадцять тисяч дітей отримали цю тисячу. Ну, там є, знаєте, ці всі обмеження на використання, їх не можна знімати, готівку, їх можна там використати на комунальні, на якісь інші, на задонатити на Збройні Сили України. Так от, цікаві цифри, на мою думку, були озвучені. Із тих всіх, кому була виплачена ця тисяча, шістдесят три відсотки вони витратили на комуналку, сімнадцять відсотків на мобільний зв'язок і чотири відсотки тільки, я хочу, щоб звернути вашу увагу, на ці чотири відсотки тільки задонатили на Збройні Сили оборони, та, так, на Сили оборони України. І ця цифра в чотири відсотки насправді, ну, на мою думку, є знаковою. Так, це, безумовно, не соціологічне якесь там опитування, зріз, але це демонструє, що насправді незначна частина громадян України, ну, хочуть допомагати. Ну, в крайньому випадку, ті, які мають смартфони, так, які от отримали цю тисячу. На мою думку, ну, там говорять, що уряд запланував п'ять мільярдів на цю тисячу Зеленського насправді. От я думаю, що ці п'ять мільярдів треба було або виплатити реальним людям, які потребують цих грошей, щоб могли ж сплачувати цю ж комуналку, я маю на увазі в першу чергу пенсіонерів, які мають низькі пенсії, це в першу чергу, або дійсно е, сім'ям загиблим, нашим пораненим воїнам, тобто для Збройних сил України. Але влада, влада пішла іншим шляхом. Як на мене, це елементи виборчої кампанії. Це, безумовно, така популістична піар-акція, що би про неї хто не говорив, так воно ніби добре, що от там хочуть допомогти, але, бачите, її дуже-дуже піарять, про неї дуже-дуже багато говорять. Також не виключаю, що вони в такий спосіб хочуть протестувати, скільки реально людей через дію, так, можуть е, зафіксуватись. Тобто такий, я би сказав, електронний перепис населення, того населення, яке би могло потім, можливо, голосувати на виборах в електронний спосіб. Таке також не можна виключати. У будь-якому випадку ця от тисяча Зеленського, вона, з моєї точки зору, ну, навряд чи дуже допоможе.
нашим громадянам. Я маю на увазі вирішити всі ці проблеми, які ж ця влада і створила. І в першу чергу мова йде про реальну, ну, дію, яка призвела, дію влади мається на увазі, яка призвела до того, що рівень життя все падає і падає, там піднімають податки, збільшують тарифи, тобто все збільшується. І тут ніби от цю тисячу якось хочуть, я би так сказав, можливо, ну, наслідки ці негативні, якось їх зменшити. Я маю на увазі в першу чергу репутаційні, іміджові для Володимира Зеленського. Я думаю, що насправді, ну, з моєї точки зору, як політтехнолога, скоріш за все, головне завдання цієї тисячі було саме пов'язано з тим, щоб зменшити оцей весь негатив, який йде на Володимира Зеленського стосовно тих дій, рішень, які, ну, здорожчують життя українців через прийняття відповідних там чи законів Верховній Раді, чи рішень уряду. А цифра в чотири відсотки, які донатять Збройним силам України, ну, я дуже сподіваюся, що якщо там буде виплачено ще більше, тобто, там, умовно кажучи, вже всі, хто хотів, візьмуть цю тисячу, що все-таки ця цифра зросте. І кількість людей, які хочуть допомагати, які розуміють, що зараз насправді для нас головне завдання – це вижити у цій війні, це вистояти, щоб Україна залишилася незалежною. Безумовно, треба думати про територіальну цілісність, але це зараз питання, ну, трохи відкладається, на жаль, бо все йде до того, що буде якісь, напевне, умови, якісь перемовини стосовно того, що Україна втратить на якийсь час окуповані Російською Федерацією території, хоча Росія до цього часу заявляла і заявляє, що вони не зацікавлені в якомусь там перемир'ї, їм потрібен тільки мир, а мир, ну, це на їх умовах, і вони говорять про стамбульські, так, ось як в Стамбулі в дві тисячі двадцять другому році, там в квітні, в березні, там велися перемовини, там, безумовно, як на мене, мова йшла в першу чергу про капітуляцію України. Зараз, скоріш за все, будуть більш жорсткіші ще умови з боку Російської Федерації, щоб почати перемовини. Але, як я сказав і повторюсь, і буду повторювати це постійно, в нас не може бути ніякого мирного договору з Російською Федерацією, поки є окуповані території Російської Федерації, окуповані українські території, і це включно із Кримом. Нагадую, що Японія до цього часу не має мирного договору. Вона не мала після Другої світової війни мирного договору з ес ер ес ер, і зараз немає Росії, з Росією через якраз оці е, острови, навколо яких йде суперечка, які там в свій час Радянський Союз захопив і не хоче повертати їх Японії. Так і у нас. У нас може бути умовна якась угода стосовно там припинення військових бойових дій, Його можна назвати перемир'ям, цю угоду, там, можна назвати там заморозкою війни, але мирного договору, про який заявляє Росія, і вчора про це також ще раз говорив речник Кремля Пєсков, цього, безумовно, не може відбутися. Тому я би дуже хотів, щоб от і ті люди, які отримують е, ту тисячу, також розуміли, що в нас питання є вистояти в цій війні, і все-таки, безумовно, комунальні послуги – це дуже важливо. Ну, мобільний зв'язок сімнадцять відсотків, що платили, я думаю, насправді це не так важливо, комунальні послуги. Можна було би все-таки ці гроші відправити на Збройні Сили України. У будь-якому випадку зараз ситуація в кінці цього року в нас не сама, на жаль, сприятлива. Будемо сподіватися, що все-таки вона покращиться. Ну і саме головне, побачимо, яку позицію займе Дональд Трамп після того, як він стане вже формально президентом після інаугурації двадцятого січня. Бо там складається враження, що він робить якісь такі заяви, які, ну, іноді суперечать одному одній. Так він дав велике інтерв'ю журналу «Тайм», який визнав його людиною року, і в одному моменті він сказав, що допомога України – це інструмент, важіль, щоб тиснути на Росію, щоб вона сідала за стіл перемовин, тоді не можна, тому не можна відмовлятися від України. А з другого боку, він заявив, що він категорично проти, щоб Україна завдавала удари вглиб території Росії. До речі, у п'ятницю вчора Кремль дуже похвалив Трампа за таку позицію, сказав, що це співпадає з нашою позицією, тобто з, Росі... з позицією Росії стосовно от, е, ударів вглиб території Російської Федерації. І буквально вчора ж і в п'ятницю була така масована, одна з самих масованих комбінованих атак по Україні, по енергетичній системі України. Тобто їй можна завдавати вглиб території України, а Україні не можна відповідати і завдавати по тим об'єктам, так, звідки здійснюються удари по Україні. Ну, я сподіваюся, що все-таки позиція Трампа буде більш виваженою, більш адекватною. Також сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. І якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, бо вони допомагають моєму YouTube каналу, щоб більше людей могли подивитися мої програми. Прокоментуйте, це також допомагає. А якщо є бажання дивитися надалі мої програми і ви ще не підписалися на мій YouTube канал, то підпишіться. І як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!